Друзі, вітаю! З'явився мирний план Трампа. Про це написала газета Washington Post. Дуже відома, впливова, потужна газета, яка одна з тих закордонних медіа, чи не найбільш висвітлює війну Росії проти України. Ну і, власне, зараз вони залізли в штаб Трампа і дізналися той секретний план, про який раніше говорили в Heritage Foundation, потім сказали, що висвітлювати його не будуть. Ну, от, це прокоментували деякі люди з оточення Трампа, розповіли про цей план і, власне, зараз ми можемо його проаналізувати. Плюс кілька інсайдів від наших політиків, від наших, скажімо так, інсайдерів в Вашингтоні щодо цього плану, хто приїжджав в Київ, хто із наших так званих депутатів літав до оточення Трампа, теж намагалися щось крутити. Одним словом, українська війна стає частиною виборів в Сполучених Штатах. Ну і знову ж таки рішення щодо вирішення проблеми війни для світу, а, ну, стануть першими рішеннями того, хто виграє вибори в Сполучених Штатах. Тому підпишіться на цей YouTube канал, це надзвичайно важливо для того, щоб ми з вами витискали російських агентів, тих, хто бреше про Україну, тих, хто нас обріхає, робить це дуже хитро, підло, кажуть, що ненавидять Путіна, а потім б'ють нам ножом в спину. Український YouTube має бути українським. І щоб це було так, підпишіться під цим відео, чорна кнопка прямісінько зараз, і друзям своїм порекомендуйте. Друге, у нас з вами сімсот двадцять тисяч, а треба вісімсот двадцять дві. Друзі, будь ласка, сто-п'ятсот тисяч гривень – це ідеальні цифри, щоб зробити цю неділю просто прекрасною. Тому, будь ласка, зробіть донат. Ударний дрон поїде на Херсонщину, зроблений, власне, він в нас на півдні цей дрон, жодної китайської деталі. Все було створено в час війни, коли атакували Миколаїв. Хлопці сиділи в гаражі і крутили цей дрон. Зараз зробили серійне виробництво, і він допомагає нашим бійцям звільняти територію. двадцять кілограм, інколи, якщо треба, тридцять і сорок <laughs> може нести, і скидає прямісінько на голови окупантам. Тому, будь ласка, зробіть донат, це важливо. А я переходжу до, власне, аналізу цього, ну, скажімо так, дуже небезпечного плану, який є в Трампа. Давайте зараз про все по порядку, тому що дійсно дуже багато інформації. Трамп приватно заявив, що міг би припинити Війну Росії проти України а за двадцять чотири години. Ну і секрет, він говорить, тут зараз буде дуже багато секретів та інсайдів, тиснути на Україну, щоб вона відмовилася від певної території. Про це повідомляють люди, які знайомі з самим Трампом, знайомі, власне, з цим планом. Деякі експерти із зовнішньої політики заявили, що ідея Трампа винагородити президента Путіна, так званого, та а, потурає силовим порушенням міжнародно визначених кордонів. Власне, вони говорять про те, що Трамп е, обговорював своїми радниками там на правах анонімності, вони не хочуть всіх розкривати. От, е, і говорять, що ці розмови були конфіденційними. Він сказав, що готовий віддати частину Донбасу, він називає це прифронтовою українською і прикордонною українською територією. Ну і зрозуміло, що віддати Крим. Так, в голові Трампа лежить спроба віддати частину української землі, він називає це заплатити землею, для того, щоб завершити війну. Ну і, власне, зараз оточення Трампа обговорює цей план. Зараз у них це одна з таких стратегій, що він хоче її реалізувати після перемоги, ну якщо виграє, до того, коли отримує інаугурацію. Тобто між листопадом і січнем він захоче, серединою січня, навіть числа двадцяте, він захоче за двадцять чотири години домовитись і все вирішити. Я нагадаю, що Трамп передавав привіти Зеленському і казав, давай я приїду, це мало статися минулого літа, я приїду, ми зустрінемося, прилечу з Москви, порішаємо з Путіним і все буде прекрасно. Ну і Трамп на білому коні заїде в Білий дім. Зеленський сказав ні, тому що боявся, що Трамп може, значить, не білого коня підсунути, а троянського, здача територій. Ну і, власне, Зеленський сказав ні. Потім Зеленський сам відправляв повідомлення і, різ, і різних людей до Трампа і казав, давайте ж все ж таки домовлятися. Тоді вже Трамп мовчав. Ну от зараз ми бачимо злив інформації такої, ну, знову ж таки, це не злив, це швидше випитали і десь знайшли цю інформацію. Але те, що Трамп хоче за двадцять чотири години всадити за мирний стіл переговорів і Росію, і Україну, ну, виглядає як дійсно його щире бажання. Як говорять деякі інсайдери, які його, скажімо так, консультували ще в першу каденцію, вони в цьому дуже сумніваються, тому що Трамп робить головну ставку, правда, на свою харизму. Він каже, я як візьму їх двох, як посажу, як розкажу Путіну Донбас і Крим, Зеленському перемога. Плюс, каже, цей інсайдер, або інсайдерка насправді, він вважає, що Його харизми вистачить. Друге, він знає, що обидва президенти, і Зеленський, і Путін, хочуть зберегти свої обличчя і утримати рейтинги. Тобто для обох важлива політична присутність, ну і політичне майбутнє. І вона каже, що він буде намагатись на цьому грати. І саме двадцять чотири години це має бути такий стиль Трампа. Про це теж багато в Вашингтоні говорять, що от він так вважає, що супер швидко, супер красиво. Ну, от, ну, єдине, що не всі експерти, і, до речі, ті, які його радили, вважають це правильним, тому що це не питання територіальних поступок України. Навіть не тільки для України вони кажуть. Вони кажуть, для Європи це невигідно, тому що це питання майбутнього Європи і безпеки в Європі. І вони кажуть, якщо дамо Путіну землю українську, то він зрозуміє, що Захід слабкий і піде далі атакувати Європу. І це якраз його змусить рухатись вперед. Бо ще є така історія, що е, вони бачать в Штатах і команда Трампа, і команда Байдена, що якщо Росію затискати санкціями, вона зближується з Китаєм. І одні кажуть, що треба її навпаки приобняти і взяти на Захід. Інші ж кажуть навпаки, ні-ні-ні, нікого обнімати Росію не треба. Росію треба зробити партнером Китаю, але настільки слабким, щоб це партнерство не відчувалося, щоб Росія взагалі не знала, що в неї є сила, і Китай від цього партнерства нічого не виграв. І вони кажуть, тільки тоді ми зможемо показати сильний Захід, тільки тоді ми зможемо показати потугу та силу. Бо коли всі говорять, що ось треба домовитись з Росією, заплатити Україною, і тоді вона буде з Заходом, не буде. І так багато людей з оточення Трампа чесно кажуть, ні, так не працює. Тому е, зараз ми бачимо конкуренцію з цих ідей, що загалом робити з Росією. Ну, Україна давно каже, або роз'єднувати, розчленовувати, або одягати їм ядерний намордник, щоб вони більше нікому не погрожували. Ну, але зараз, скажімо так, іде своя розмова. Ліндсі Грем, до речі, консультує теж Трампа, це старий наш добрий друг. Ну, от він грає теж свою гру, але каже, що вмовляє Трампа зробити так, щоб Україна була і в Є С, і в НАТО, і не поступалась землею. І каже, що сто відсотків свого часу він проводить із Трампом, говорячи про Україну. Ви знаєте, Ліндсі Грем нещодавно прилітав в Україну, привозив меседжі, бо спочатку прилітав Блінкен, зразу за ним від Трампа приїхав Ліндсі Грем, це сенатор, дуже впливовий, особливо в церковних колах. А ви знаєте, що для консерваторів це дуже важливі кола, це якраз таки те, де робиться їхня політика. Тому тут ми теж бачимо, що іде, скажімо, таке просвітлення Трампа, бо якщо подивитись оточення Трампа, особливо його сімейне оточення, то вони всі на... сидять на книжці «В'язні географії», ну, от, і говорять, що Росії треба буферні зони, санітарні зони, і, власне, вони повинні ці території отримати і, власне, бити Україну От, і захищатись Україною, бо Наполеон йшов через Україну, ну і Росії треба було захищатися, і Гітлер йшов через Україну, і Росії треба було захищатися, то Україна – це така велика буферна зона, поки росіяни там е, про, про, проспляться і витверезіють, і поки зберуть зброю, їм треба кілька місяців, поки чужа армія йде територію України. Ну і, власне, Джаред Кушнер в одному з, з блогів, так званих каліфорнійських, який веде дуже-дуже близький до Кремля так званий незалежний блогер. От, власне, він там і розказав цю історію. Тому Трампу дійсно треба багато що пояснювати. Далі, що по цьому плану? Ну, але кажуть, що Трамп, так само, як і Байден, не хоче бачити Україну в НАТО. І ось це теж одна з історій, де він не хоче, щоб Україна була в НАТО і хоче обмежити дружбу Росії та Китаю. Ну і, власне, оця хабар української території має начебто це обмежити. Але давайте запитаємось здорового глузду. Чи Росія, отримавши від Заходу українські території, перестане дружити з Китаєм? Чого б це? Чого вони повинні перестати дружити із е, Китаєм, просто отримавши Донбас? Ну, скажуть, супер, і підуть на Естонію, Польщу, Німеччину і далі, далі, далі. Тому зараз цей план, ну, виглядає трошки такий наївний, інфантильний. От, е, власне, е, далі в нас є історія про те, що Емі Ешфорд, старший науковий співробітник центру Стімсона, позапартійного аналітичного центру, сказала, що це жахлива угода. Ну і нам з нею важко не погодитись. Але що важливо, дехто з його оточення говорить, що Трамп єдиний, хто говорить про припинення вбивств. От, але насправді Байден, ну зрозуміло, що розкритикує цей Трамп, газета вийшла сьогодні, він це все покритикує, по, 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 похає. Але е, Байден теж не дає зараз допомоги. Байден не дає допомоги, і територіальні втрати можуть бути не через е, прихід Трампа чи його двадцять чотири години. Байден сьогодні теж не дає зброю. І ті, ті люди, які від нього приїжджають, вони теж натякають не дуже приємні речі. І тому нам би хотілося, щоб була конкуренція, що можна більше зробити для України. Бо навіть маленька Естонія зараз знайшла мільйон снарядів для України. Ось це потужна історія. А Штати зараз поки що так вони дадуть, але ми кожну цю секунду платимо надзвичайно багато. Кожна секунда – це життя українських військових, це життя е, укр- укр- українських солдатів. І, знаєте, коли нам кажуть, що треба ще зачекати, ну ми і так півроку чекаємо. Зеленський вже, до речі, погодився, я дивився вчора його інтерв'ю, е, достатньо дивне і суперлайтове, ну, марафон по-інше запропонувати не може, там такий повний марафон. От, а і ще й канал, який, власне, в сфері впливу самого Зеленського та його оточення, тобто просто максимально тепла ванна, і він там навіть погодився на кредитні кошти. Насправді це правильно, нам зараз головне вижити, брати в кредит, не в кредит, тим більше, якщо буде платити Росія, і Девід Кемерон каже, вже придумали формулу, я вам говорив, що можна змусити Росію платити. От, а, ну і ми, ми готові на ці кредити. Більше того, мої джерела говорять, що Джонсон телефонував Зеленському, в них була розмова, Зеленський пояснював, що ми готові на цей кредит. Джонсон теж попереджав, що нічого страшного, ми проголосуємо, але ви ж теж прийміть. Ну, от, тобто це була така <laughs> прокачка з обох сторін. От, але, типу, вже ми готові й на кредитні гроші, але дайте зброю, тому що гроші самі по собі це не є для нас панацея, гроші знайти можна. Але таку зброю, як в Штатів, знайти важко. Перше. Друге, об'єми зброї. Третє, швидкість вони дають те, що вже готове на складах, собі запускають в виробництво. Тому ми зараз бачимо, що Штати безальтернативний друг і партнер. Тому зараз треба знайти, як відлагодити відносини і з Байденом, і розуміти, що робити, щоб не був реалізований так званий мирний план Трампа, де зільють пів України, тільки щоб Трамп показав, який він сильний і класний. От, тому тут зараз нашим дипломатам дійсно треба трошки напружитися, бо тут в статті навіть Washington Post вони говорять, що Трамп, коли зустрічав Орбана, Орбан нагнітав, що Україну треба зливати, що радянський час це все була російська територія, що треба домовлятися, що треба зливати Україну, це зона впливу Росії. І видання каже, що Трамп ну, не сильно, власне, вникав у цю історію, не сильно піддавався цій орбанівській історії і, власне, ну, скажімо так, був достатньо прохолодним. Тому Орбану переконати Трампа повністю не вдалося. От, але я вам вже натякав, що деякі регіонали, ОПЗЖшники їздили до оточення Трампа, заплатили через лобістів гроші. Ну, дехто з експертів говорить, що це був Льовочкін, дехто говорить, що Льовочкін і Суркіс, дехто каже, що там ще дехто з оточення Фірташа. Ну, от різні прізвища можуть бути, ну і вони їздили, казали, давайте придумувати оцей спільний Трамп, спільний план. Ну, от, можливо, він буде частиною Трампа, можливо, він буде щось інше. От, і вони їздили, зазивали, типу, що ось ми проросійська партія, давайте нам можливості і будемо щось робити. От, це в стилі О П З Ж, поїхати там, значить, продавати Україну як шматок російського продукту. Ну, от, все було, але, начебто, не перший раз вони туди їздять, намагаються щось домовитись, але після цього візиту е, теж політичні інсайдери говорять, що приїхав Манафорт. Манафорт – це колишній друг партії регіонів, того ж самого Льовочкіна, і Фірташа, і Ахметова, і Колєснікова. Він на них всіх працював і приїхав сюди зустрічатися. Хтось говорить, що він бачився з Колєсніковим, Кличком і начебто ходив в офіс. Ну, от хтось говорить зовсім інші прізвища, тут я претендувати ні, ні на яку правду не буду. Ну, Але те, що він приїхав сюди шукати якусь комбінацію вигідну для політичної виборчої стратегії, це точно. Це точно так, і він приїхав шукати десь компромат, десь якусь там історію, десь прощупати, як тут загалом все відбувається, тому що Трамп запропонував Манафорту стати його стратегом. Манафорт, правда, не дуже хоче, Манафорт боїться, що е, можуть е, перемогти демократи, його знов запроторять в тюрму, бо багато хто думає, що він ще в в'язниці, а насправді ні. Насправді Манафорта відпустили. Трамп в останній день свого президентства його помилував і сказав: все, друже, їдь на Флориду, відпочивай. Ну, він там відпочивав, але зараз кажуть, що такого злого генія не вистачає в команді, і його, власне, зазивають в команду. Він боїться брати пропозицію Трампа, каже, а вдруг знов посадять. І якщо ти не виграєш, ну так що тоді робити? Байден точно не помилує, буду сидіти, а йому вже так трошки за сімдесят. Ну і ці кажуть, ну раз боїшся, що демократи посадять, зроби так, щоб демократи програли. Ну і зараз він приїжджає в Київ, може бути таке, що вже цю пропозицію навіть прийняв. Так от, О П З Ж грає свою гру проти України, О П З Ж робить все можливе, щоб підставити Україну і перед Байденом, і перед Трампом, і неважливо, хто виграє. І тому ось тут дуже важлива історія. Я продовжу зараз, там ще є кілька інсайдів самого цього плану Трампа, але щодо О П З Ж. Сьогодні була акція е- звільнити захисників Азову. Моя позиція, я був з плакатом, я в спільноти, до речі, запостив фотографію, подивіться, там є. Давайте міняти О П З Ж на Азов. Ну ми ж Медведчука там на неповних чотириста людей обміняли. Давайте і тут так зробимо. У нас є фракція в Верховній Раді. Давайте їх міняти на наших захисників. Це російська агентура, вони важливі Путіну. Я вам в п'ятницю писав відео на тридцять хвилин про топових російських зрадників і агентів, які сидять тут, або в Відні, або в Монако, але вони всі з українськими паспортами. Друзі, давайте закривати ці питання вегетаріанські, типу, що ой, ми не знаємо, робили вони злочин, не робили. Та вони напряму працюють на Путіна. Вони зараз їздять до Трампа підставляти Україну і продавати наших людей та наші території. Тільки аби собі заробляти мільярди і Путіну віддати Україну. Ось це їхня ціль. Тому О П З Ж з парламенту треба відправити на обмін. О П З Ж – це найкращий обмінний фонд. Це трофейна фракція, яка повинна бути обміняна на наших захисників. Жодного сентименту до ворога. Пробачте, але О П З Ж єдина фракція, яка може виїжджати в Ніццу, в Монако, взагалі ніякі ні виписки, нічого не треба. Комфортно. Депутати інших фракцій виїхати на засідання О Б С Є чи, наприклад, НАТО не можуть.
Про інших там людей, українців, я взагалі мовчу. А тут всі, всі умови, всі комфорти. І давайте поговоримо про умови, в яких тримають наших захисників. Я знаю кількох людей особисто, які були в полоні. Це речі, які страшно розповідати, про них страшно думати, але вони реально відбувалися. Катують, знущаються, ламають здоров'я, ламають психіку, а потім, коли вас мають віддавати, закормлюють хлібом. Ви тиждень їсте тільки хліб. Тільки хліб, щоб вас роздуло, і потім кажуть, ну дивіться, як поправилось, в російських тюрмах сидять. А кормлять помиями. І там рік-півтора можна сидіти і їсти просто незрозуміло що. В надзвичайно малих кількостях. Просто рівно стільки, щоб ти не помер. Тому О П З Ж не повинно сидіти в парламенті, О П З Ж повинно сидіти е, в тюрмі, а краще піти на обмін. Це найкращий, повторюсь, обмінний фонд для того, щоб ми могли звільнити наших захисників. Так от, завершуючи про Манафорта і ОПЗЖшників, які літали, є така інформація, поки що жодне з великих видань ще не написало великий об'ємний матеріал, але в дуже вузьких політичних колах про це знають. Ну, я думаю, зараз <laughs> після нашого з вами відео буде більше, але, ну, скажімо так, навіть депутати цього не знали, це прям дуже така відфільтрована інформація, але просто ви знаєте, що, що вони роблять і що Манафорт сюди приїжджав. Так от, щодо плану Трампа. Джеймс Карафано, співробітник Heritage Capital, який скликав зустріч і відмовився коментувати приватну дискусію, де вперше заговорили про цей так званий план Трампа, ну от ще раніше, набагато раніше, розкритикував ідею відокремлення Росії від Китаю, сказав, що це дурна ідея, сто один. Ну, а все, що ви могли б дати Росії, щоб вони дійсно цінували, поставило під загрозу всі ваші інші інтереси. Спосіб вирішення російсько-китайських відносин полягає в тому, щоб зробити Росію слабшим партнером. Heritage – це один з найбільш топових і таких відповідальних сінктенків і фондів республіканців, ну і е, цих, і, ну, взагалі консерваторів. Тобто це мізки партії, тобто там, де творяться ідеї. Вони кажуть, що ось ця історія не підходить, не треба платити Україною для того, щоб їх від'єднати від соски від Китаю. Відокремлення Росії від Китаю, ймовірно, передбачало послаблення санкцій, оскільки Кремль звернувся до Пекіна, щоб спробувати компенсувати широкі санкції Заходу щодо його енергетичного, оборонного та фінансового секторів, заявив Джеремі Шапіро, голова Вашингтонського офісу Європейської ради. Foreign Relations, який привіз делегацію групи на зустріч у листопаді, Шапіро Відмовився коментувати деталі розмови, пославшись на основні правила листопадового заходу, які забороняли приписувати будь-що сказане, але він сказав, що мирний план Трампа щодо України не виглядає деталізованим. Люди Трампа вважають, ніби один із великих гріхів української війни та російської політики загалом в тому, щоб підштовхнути Росію до Китаю та зробити її ще більш залежною від Китаю. Фундаментальний підхід Трампа до всього полягає в тому, щоб зібрати чоловіків у кімнату для обговорення, не обов'язково маючи детальні плани заздалегідь. Російські експерти сумніваються в інших мирних зусиллях Трампа. Російські експерти маються американці, які спеціалізуються на Росії. Фіона Хілл, старший науковий співробітник Інституту Брукінса, вважає загалом цей план, ну, скажімо так, вважає його дуже неопрацьованим і роздумує про це дуже відок... що Трамп роздумує про це дуже відокремлено, що це лише е, українська-російська річ, і, як я вам казав, е, він думає тільки про територіальну суперечку, а не глибоко загалом, що це означає, і не думає, що це про майбутнє європейської безпеки. От, і, власне, є інші безліч експертів, які теж критикують цей план. Ну, але найближче оточення Трампа, яке може стати новим політичним класом Сполучених Штатів, якраз таки можуть вважати зовсім по-іншому і будуть хотіти, щоб Трамп здобув швидких політичних балів. Але стаття завершується тим, і вони говорять про це, що, а знаєте що? А не може ніхто змусити Україну піти на територіальні поступки. Просто сказати, отут відріжте і все. І експерти говорять про те, що так, Путін вніс, оце пані Хіл, Путін вніс свою конституцію більше, ніж завоював. Україна все рівно е, тримає кордони, лінію розмежування, яка зараз є, і типу Росію не пропускає. Ну і тут важливо від себе додати, що ми тримаємо, але теж зрозумійте, на одному здоров'ї і висназі тримати не можна. Треба допомагати зброєю. І отут Байден повинен нас почути. Якщо вже з'являється мирний план Трампа, то давайте побачимо план Байдена. Але хай це буде не мирний план, а план перемоги. В Байдена є час, щоб зробити цю перемогу реальною. І тоді ось ці поступки Трампа будуть не потрібні. Беріть Україну в НАТО, беріть в Є С, допомагайте, допоможіть перемогти Росію, щоб вона була суперслабким, приниженим партнером для Китаю, який не принесе користі. Ось це буде потужний, класний, справжній план, а не ось всі ці речі, які ми зараз обговорюємо, які навіть публічно ті, хто їх створював, не хоче казати, що це вони, або ті, хто будуть доносити, теж не ка-, не хочуть казати, що це вони особисто. А поки що інсайдери, інсайдери, інсайдери. Тому Ось така річ, друзі, напишіть своє відношення до ідей Трампа та його мирного плану. Перше, напишіть свою думку щодо моєї ідеї, як ви вважаєте, що робити з О П З Ж, чи гідний це обмінний фонд для того, щоб забрати наших азовців з російських катівень. Напишіть в коментарях. Друге, зробіть донат. Південь, Херсонщина, ударний дрон. Просто повірте, прямо в ціль. Б'ють, нам треба добити оста, оста, останній ривок. Нас сімсот двадцять тисяч, треба вісімсот двадцять дві. Давайте доб'ємо останню соточку. Банка, PayPal, картка, все є, все в описі. Ну і підписка на канал. Друзі, будь ласка, підпишіться, нам важливо рости. Чим більше нас тут буде, тим більше зборів. Ви знаєте, що так звані хороші росіяни, які прийшли нам тут вставляти мізки і розповідати, як вони нас люблять, прийшли з однією мотивацією, щоб ми прийняли капітуляцію просто в красиво загорнутій обгорці. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!